Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу, мої дорогі льви, рада вас вітати. Я хочу подивитися, льви, для вас тарогороскоп на листопад місяць, подивитися, як у вас мене на початок, середина і кінець місяця, які підказки вам будуть, і як вам діяти. І так, перша карта. Вам випадає старший аркан башня, вежа. Ну, ця карта вам вказує, що вам просто потрібно, ну, от ваші плани, які ви собі планували на цей місяць, вони просто рухнуть. Будуть досить такі зміни, яких ви не чекали. Просто все, що запланували, у вас просто піде не так і все не вдасться так, як хотіли ви. Хочете ви цих змін чи не хочете, але вони обов'язково прийдуть і будуть у вашому житті. Головне, краще в цій ситуації не унивати, що вас не вдалося так чи інакше, а просто передивитися цю ситуацію і подивитися, якими плюсами, якими мінусами ви володієте. І як ті плюси використати в свою сторону, як перепланувати свої плани. Можливо, ви більш чіткий план собі на місяць зробите, який буде більш активний і кориснішим для вас. Наступна карта. Наступна карта випадає трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить про те, що ви майстер у своїй справі, ви розвиваєтесь, ви творча людина. Вам потрібно вчитися, розвиватися і бути, от, діяти. Просто дійте, вас обов'язково вдасться. Ви, гарно у вас все виходить. Ви обов'язково досягнете того успіху, який ви собі заплануєте, тільки завдяки своїй тяжкій праці, своїй наполегливості і продуманості кожної детальки, впевненості в собі, рішучості. І так, наступна карта. Наступна карта випадає старший аркан Колісниця, яка вказує, що ви доб'єтеся успіху, що у вас все вдасться. Якась, можливо, буде дорога, якісь досить такі будуть приємні новини, звістки. Дорога для вас буде досить така приємна. Е, можливо, буде відпочинок в когось, а можливо, досить такі справи важливі будуть. І вирішите ви їх досить гарно на свою сторону, вони на вашу руку ці будуть справи йти гарно. Обов'язково у вас все вийде. От по колісниці ви просто все буде все прекрасно. Оті плани, які спочатку вони просто рухнули, як ви собі планували, ви собі все переплануєте і все буде йти досить гарно. Поки все гарно.
Наступна карта – четвірка пентаклів. Ну, і все одно ви просто боїтеся змін, боїтеся щось впустити нове в своє життя. Цього не потрібно робити. От ви вроді поставили собі нові цілі, нові плани, але ви боїтесь, боїтеся тих змін, впустити щось нове в своє життя, ризикнути і діяти. Цього не потрібно робити. Потрібно ризикувати і скористатись тими шансами, якими вам дає доля і Всесвіт. Звичайно, це ваш вибір, приймати такі підказки чи не приймати. Але карта випадає досить гарно і розкаже вам діяти. А вже від вас буде залежати, приймати таке рішення, яке приймати рішення. Наступна карта випадає дев'ятка кубків. Досить гарна і позитивна карта. Вказує на якесь свято, на святкування якогось, можливо, гарного свята, можливо, свої успіхи будете святкувати, десь відпочивати, можливо, будете. Також ця карта просто розказує на успіх і вдачу вашу, і вказує на, іноді ця карта вказує на здійснення ваших бажань. Так, наступна карта буде на середину місяця. Початок місяця буде досить гарний. На середину місяця випадає дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів вказує, що ви боїтеся минулого. От просто боїтеся минулого. Отих всіх негараздів, отих всіх проблем, які були, ви просто боїтесь повтора. Ви на цьому зациклилися, ви, як то кажуть, зажували ту пленку. І ви ото тільки, у вас тільки одне в голові. Погане, погане, погане. І ви намагаєтесь себе вберегти, себе, свою родину, своїх близьких от того, що було колись. Ну не можеш повторюватися все постійно однаково. Не, не, не можна так, отак жити тяжко. Да, е, я розумію, що не, ну, я просто розумію, що не потрібно, як то кажуть, оту оборону послаблювати. Люди різні бувають, і треба бути насторожі, але не наскільки. Будьте насторожі, но планувати майбутнє, іти до тих цілей, які собі поставили, а не жити минулим. Потрібно жити майбутнім, а не минулим. Я, я надіюся, ви мене, льви, почули. Наступна карта випадає старший аркан Диявол. Ну, карта вказує, що будуть у вас такі якісь спокуси в середині місяця. Будуть спокуси нарушити якісь заборони. Просто подумайте, потрібно воно вам чи не потрібно. Порушивши закон, за це потрібно відповідати. Порушивши дієту, вона може вплинути або на ваше здоров'я, якщо ви її придержуєтесь, то чомусь ви її придержуєтесь. І так далі. Просто Не потрібно цього робити. Перевищивши, перевищивши швидкість в автомобілі, можете штраф отримати. От за всі спокуси і от порушення того, чого не можна, завжди йде за це розплата. От подумайте, потрібно вам піддаватися цим спокусам чи не потрібно. От краще відкладіть всі свої важливі справи на інший день і побережіться трошечки. Думайте, що вам потрібно, а що вам не потрібно. Наступна карта випадає семірка жезлів. Ну, скоріш за все, будуть якісь і конфліктні ситуації, і м, якісь негаразди. Будете, м, може, з конкурентами, може, в родині, може, з друзями будуть якісь конфлікти, якісь негаразди. Тут головне вивчіть мінуси своїх недоброжелателів, щоб потім це на свою руку використати. Наступна карта випадає трійка жезлів. Ну, трійка жезлів – це гарна карта, яка вказує, що на вас буде чекати досить успішний розвиток задуманого. Тож, сміливо дивіться в майбутнє і послідовно досягайте своїх цілей, своїх мети, своїх бажань. У вас все вдасться. Просто будьте сміливими, активними і вірте в себе. Наступна карта. Наступна карта – п'ятірка жезлів. Ну, п'ятірка жезлів знову ж таки вказує на якісь конфліктні ситуації і відстоювання своїх ідей, своєї правоти, своїх, своїх, от доказати, що ви праві. Якщо ви впевнені в своїй правоті, то дійте, будьте активними і сміливо все робіть. Головне, не втрачайте здоровий глузд. Оце саме головне. Тепер дивимося середину. Середину подивились, кінець місяця. На кінець місяця випадає трійка мечів. Ну, трійка мечів розказує, ну, не геть сама гарна карта, вказує на якісь негаразди, на якісь проблеми, якісь розчарування, крах планів, можливо, десь в когось буде розставання, якийсь розрив відносин і так далі. Ну, карта вказує, що оцей момент переживіть і живіть далі. Просто живіть далі. Да, карта принесе, вказує, що можуть бути якісь негаразди, но якщо будете уникати конфліктів, якщо не будете ні з ким конфліктувати ось по цій семірки жезлів, то може все вдатися. На, на, може змінитись на краще. Тому що конфліктуючи, комусь щось доводячи, постійно якісь скандали і негаразди, вони ж доводять до чого? До погіршення стану вашого здоров'я. Що і може тоді вам казати трійка мечів. Менше конфліктуєте, менше буде дій, проблем. А якщо планували похід до лікаря, то не відкладайте його, сходіть.
Пам'ятайте про своє здоров'я і піклуйтесь про себе. Наступна карта Паж Кубків. Ну, це гарна і радісна карта. Е, карта вказує на гарні шанси, на гарні можливості, пов'язані якісь гарні новини з вашою сім'єю будуть, на якісь, можливо, романтичні побачення. Якщо були ось по трієчки от, мечів, якісь, можливо, розрив відносин, то по цій карті будуть якісь, можливо, побачення, можливо, якісь знайомства, запрошення на побачення. Но карта вказує, що все у вас обов'язково вдасться. Просто будьте самостійними і приймайте самостійне рішення, будьте впевнені в собі. Які б негаразди не траплялися на нашому крокі, не потрібно зламуватися і не потрібно в відчай впадати. Потрібно бути впевненими в собі і діяти далі. Перебороли всі свої негаразди, проблеми і з новими силами, силами в собі йдете далі. І наступна карта випадає старший аркан відлюдник. Карта вказує, що вам потрібно трошки побути на самоті, подумати, поміркувати, привести свій, свої думки в порядок. Просто вам потрібен відпочинок. Можливо, десь поїхати в таке місце, де ви відпочивати будете і душою, і тілом, де вам буде гарно і добре, де ви зможете просто відпочити. Можливо, це рибалка в когось може бути. Можливо, хтось в горах любить відпочивати, радіє отій природі, отому всьому. Може, просто хтось любить в парк вийти прогулятися і так далі. Ну, карта вказує, що вам потрібно побути на самоті, можливо, помедитуйте. Просто побудь на самоті і подумати. І також карта вказує, що які б справи у вас виникали, які б хто б вам що не радив в цій, в цій ситуації, в середині місяця все, що б не виникало, ви повинні надіятися тільки на себе, на свої сили і на свої можливості. Тому що ви будете сподіватися на когось, що от ви попросили когось, і вони виконають, а вони можуть підвести. А тут не потрібно, тут потрібно повод... бути, сподіватися тільки на самого себе. Пам'ятайте це. Наступна карта випадає старший аркан сила. От дивіться, у вас місяць, кінець місяця досить такий буде важливим для вас. Тут уже випало два старших аркана, які вказують, що побудете на самоті, зберетеся з силами, і випадає аркан сила, що ви обов'язково справитеся з усіма своїми негараздами, своїми невдачами. Які б не були вони на вашому шляху, ви зможете їх побороти і здобудете перемогу і успіх. Доб'єтеся тих результатів, яких ви собі поставили. Головне просто бути в собі впевнені. От приборкати отого льва. І все у вас вдасться. І ви, ви просто будете тоді, як то кажуть, в шоколаді. Головне От та трійка, яка випала спочатку, да, от на кінець місяця, по ній ви на ній не зациклюєтесь і йдете далі. Не зациклюєтесь в цьому стані. Тому що у вас будуть гарні шанси, досить гарні шанси. Тут, можливо, будуть якісь нові знайомства, гарні якісь перспективи будуть. І вам просто буде потрібно подумати і прийняти рішення по відлюднику. От побути на самоті і прийняти рішення от по всіх оцих можливостях, які випадають отут, ви будете думати, як прийняти рішення, чи правильно ви приймете рішення, чи потрібно воно вам і так далі. І от карта сила вказує, що ви приймете все вірно, і у вас все вдасться. Ви приймете вірне рішення. Наступна карта випадає Верховна Жриця. Старший аркан Верховна Жриця. Три аркана поспіль. Карта вказує, що, можливо, є якісь тайни навколо вас. Можливо, ваша робота зв'язана з якимись таємницями. Якщо вам довірили якусь тайну, краще її зберігайте. Як би воно вам важко не було, як би ви не хотіли комусь це розповісти, краще її зберігайте і нікому не, не розказуйте, не конфліктуйте з людьми із-за цього. Також карта вказує, щоб ви вірили своїй інтуїції, своєму внутрішньому голосу, і він вас приведе туди, де ви е, знайдете відповіді на свої питання, де ви м- м- спокій от в душі обретете. Вас приведе вас карта в, ну, в потрібному напрямку. Просто прислухайтесь до своєї інтуїції, до, до снів, до підказок, які вам є в сні, і все у вас вдасться. От місяць, от карти на весь місяць у вас такі випали, що будуть і конфліктні ситуації, будуть і негаразди, можливо, і якісь проблеми трошки з здоров'ям можуть виникати. Ну, звернувшись вчасно до лікаря, ви всі ті проблеми переможете, у вас обов'язково випадатимуть гарні шанси на майбутнє. І прийнявши вірне рішення, без всяких конфліктів, всяких там гострих таких моментів, ви досягнете успіху. А якщо і будуть якісь таємниці навколо вас, просто вірте своїй інтуїції, вона вас переведе в потрібному напрямку. Бажаю вам гарного місяця, льви. За вами рішення, як діяти, карти вам дали підказки, як вам діяти, вам вирішувати, приймати це чи не приймати. Дивіться, я бажаю вам гарного і прекрасного місяця. Дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!